Ей,
Я заходжу у
Що, серйозно?
обережно, не роби.
спальню, а там якась з ним якась
Я б ніколи не подумав.
Не знаєш, він сьогодні прийде?
ой, ти прикинь.
Бухати,
Та
Я була
бухати, хто буде
припини.
О,
така в
перший?
привіт, ми так
Ти,
шоці,
давно не
чувак!
просто
бачилися.
Супер чувак, іди перший,
викинула їх усіх з квартири.
Ти сьогодні
давай!
Знаєш, що вона мені каже?
просто неймовірна.
Каже, у тебе немає тачки, Стівене.
Ці мужлани.
А нащо мені тачка? У мене є проїзний на автобус.
Ну і де це він? Пий, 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 пий! Ах, дочекався. Треворе!
Так, давай! Давай, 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 давай!
Треворе! Ти чуєш мене? Треворе! Пий, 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 пий! От бляха.
Слухай, я його не знаю. Джиме, це твій друг, ні? Його взагалі запрошували. Що він тут забув?
Що? Я!
Якось тухло. Слухай, я оце подумав, що приколи.
Гей, Тревор, щодо цього випадку мені справді дуже, дуже шкода за твої...
Піду на автобус це такий, який ніяк
З мого боку це не було круто. Гадки немає, що на мене знайти. Ти ж мене вибачиш, так? Ти мене взагалі зараз слухаєш? А, блядство! Якби я знав, що ти включив режим ігнорщика, я б не прийшов на цю гнилу тусу. Вау, красно вибачаю, що хотілося провести час зі своїм хлопцем. Я не драматизую. Чому мені усі про це кажуть? Я не знаю, які у тебе сьогодні плани, Треворе, але якщо серед них є поведінка уїбана, то залиш мене. Га? Стій, Треворе, ні, не треба. Я не про це казав, клянусь. Ну, ми заспокоїмось, ми можемо поговорити, прошу. Ти не хочеш про це говорити? І що це значить? Ні-ні-ні, любий, ми це подолаємо. Треворе, прошу, спробуй. Я не про це. Ні, це не так. Треворе! Байдуже, повернемося до...
Треворе? Боже, Треворе, зберись! Радий, що спитав. Взагалі не знаю, де ми є. Пульт. А, пульт! Точно! Звісно, він у мене в. Точніше, тут. Давай, давай! Не можу знайти! О, боже мій! Ми ніколи не повернемось! Ми застрягли тут! Навічно! Потрібно вимітатися! Треворе! Та не про це я! Срака мотика, Треворе, ти клепку маєш? Ну ти бре! Хло! І якщо моя пам'ять не зраджує мені, саме твоя нога опинилась. О, так свидливо, Тревор! Те, що воно впало з моєї кишені, не вказує на мою провину. Typical Тревор. Він ніколи не бере відповідальність за свої дії. Ти абсолютно безвідповідальний. Ти завжди звинувачуєш мене у своїх ерорах. Бачу, не найкраща у тебе меморія. Напевно, комусь потрібно освіжити спогади. Пам'ятаєш, як вгатився на моїй Хонді в заповідник Фламінго? Як ти скачав нелегальну музику на мій лептоп? Ні, це не схоже на драматизуєш. Весняні канікули третього, четвертого. Того разу, коли без мене дивився Лускунчика? І не менше по значенню. Термінові новини. Сьогодні сталася трагедія в будинку братства. Кидали бочки, били по головах і розбивали серця. Ми на зв'язку з нашим кореспондентом. Ти в етері, Блу. Я перебуваю на місці злочину, де цього вечора ідіот Тревор скинув металеву бочку на натовп мирних жителів, тяжко поранивши красунчика і неймовірну особу. Це був я. От бляха. Жахливо звучить, Блу. Так і є, Блу. Я тут зі свідком із місця подій. Скажіть, пане, що ви бачили?
Боже, нюхай бебру, чуваче. Ух ти! Я на телеку! Боже мій, я на телеку! Келіне, Келіне, я на телеку!
Які твої думки, Треворе?
Які твої думки, Треворе?
Ти що, записав мене?
Ти що, записав мене?
Досить!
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 Eres absolutamente imposible! ¡No me jodas!
Знаєш що? Може, мені вже набридло мати такого хлопа з его, бездушним розладом хуйлуші! О, Треворе, глянь, я знайшов! А!
Віддай! Треворе, міг би повернути пульт. Будь ласка. Я завжди маю запасні. На всякий. Треворе, ми не зможемо це полагодити? Ні, я не про пульт. Гадав, що все правильно роблю, але тепер я вже не знаю. Мені шкода. Не знаю, які слова підібрати, але думаю, це кінець для нас. Та, вибач. Забув це. До речі, вибач за касетки.
Hold your hand when you're feeling scared. If it's my fault, just let me know. If it's yours, don't tell me. I think I knew that before. I don't hate you, but I can't let go. Don't get stuck believing I can offer much more. I tend to pull the plug on everything that I do. I let the sparks dissolve all over my room. I make one wrong move, and I'll say we're through. I let you take over my wireless controller. Ice topping the mimosas, but I gotta stay sober. I'll take your hand and float down this river.